Миколаївщина та Олімпіада у Парижі.
Одним із самих основних досягнень в двадцять четвертому році є у нас вибрана ліцензія.
Стало відомо, хто з миколаївських спортсменів долучиться до олімпійської збірної. Квітковий благоустрій.
Напряжения нет ни в коем случае. Это колоссальный клуб по интересам.
Як мешканці Заводського району прикрашають прибудинкові ділянки. Мобільний аптечний пункт.
Працює бригада, яка складається з лікаря, медичної сестри, психолога та водія.
Як Червоний Хрест впроваджує новий проєкт в регіоні. Сьогодні середа, сімнадцяте квітня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко, а за лаштунками вся команда телеканалу «Март». Про головні події Миколаєва та області говоритимемо далі. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. Минулої доби шістнадцятого квітня російські війська знову атакували Миколаївську область. Відомо, що після опівночі ворог завдав артилерійських обстрілів по акваторії Очаківської громади, а також самому місту. Внаслідок ворожої атаки пошкоджено житлові будинки. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, постраждалих немає. Вранці сімнадцятого квітня російська армія завдала ракетного удару по Чернігову. У місцевій ОВА повідомили про пряме влучання в об'єкт соціальної інфраструктури. Також пошкоджено будівлю вишу, лікарні та шістнадцять багатоповерхівок в одному з мікрорайонів міста. За інформацією очільника військової адміністрації В'ячеслава Чауса, росіяни вдарили трьома крилатими ракетами «Іскандер». На місці прильоту триває пошукова-рятувальна операція. Станом на сімнадцяту нуль нуль відомо про сімнадцять загиблих людей, травмовано понад шістдесят осіб, троє з них діти. Врятувати вдалося трьох людей. Водночас є інформація про щонайменше шістьох зниклих безвісті громадян. Постраждалим надають необхідну допомогу. У Миколаєві водій Б М В скоїв Д Т П, а його пасажир влаштував бійку. Подія сталася ввечері п'ятнадцятого квітня на перехресті вулиць Погранична та шоста Слобідська, повідомляють в Нацполіції. Водій, порушивши правила дорожнього руху, зіткнувся із автівками «Хонда», «Фольксваген» та «Деу». Як наслідок травмувалися водій та пасажир «Фольксвагена», а ще водій «Деу». Усіх госпіталізували. Водій та пасажири Б М В намагалися покинути місце події, однак були зупинені патрульними і перехожими. Під час з'ясування обставин Д Т П один із нетверезих пасажирів Б М В вдарив правоохоронця. Його одразу затримали. Фігуранту загрожує до п'яти років ув'язнення. За фактом автопригоди слідчі також розпочали кримінальне провадження. Розслідування триває. Хто поїде цьогоріч на Олімпіаду від Миколаївщини? Під час брифінгу очільник обласного управління молоді та спорту Михайло Ніколаєв озвучив імена миколаївських спортсменів, які допоможуть національній збірній на літніх Олімпійських іграх у Парижі. Також він розповів про останні успіхи гандбольного, баскетбольного та волейбольного клубів Миколаєва і щодо ситуації навколо фахового коледжу фізичної культури. Про все детально далі від Сергія Мельникова.
сімнадцятого січня цього року Михайло Ніколаєв звітував про роботу свого управління. Минуло три місяці, і він знову розповів про успіхи, які наразі є у спортсменів Миколаївщини.
Одразу хочу зазначити, що спортивне життя триває, незважаючи ні на які складнощі, труднощі, знаходимо можливості для проведення регіональних змагань. В цьому році вже вдалося навіть провести два чемпіонати України з греко-римської боротьби, зональний чемпіонат України, який проходив у нас, і один із турів чемпіонату України з гандболу.
Повернення матчів Української гандбольної суперліги в Миколаїв для вболівальників нашого клубу «Реал» – це була справжня подія. При цьому управління продовжує допомагати і іншим ігровим видам спорту, таким як баскетбол, де Ніка Баскет веде боротьбу за медалі Української вищої ліги, а також волейбол. Жіноча команда з Миколаєва цього сезону потрапила у фінал чотирьох також у вищій лізі.
Нижче четвертого місця в нас вже не буде у вищій лігі, що є також дуже чудовим результатом, враховуючи те, що ми команду збирали там по частинах і намагаємось далі рушити її і взагалі розвивати волейбол в більш потужному розрізі. Чому? Тому що на сьогодні ми було обрано нового президента федерації, це Гайдержи Валентин Васильович, який очолює волейбольну федерацію обласну, і було велике зібрання саме в цьому залі з волейболистами області. Будемо намагатися підіймати рівень наших ігрових видів спорту і далі.
Посадовець додав, що у плідній співпраці з керівництвом області вдалося вже в цьому році провести більше п'ятнадцяти регіональних змагань та розповів про досягнення наших спортсменів у олімпійських та неолімпійських видах спорту.
На сьогодні я можу сказати, що вже за перший квартал, незважаючи на те, що не всі види спорту розпочали свої сезони, ми маємо двадцять шість чемпіонів України з видів спорту легка атлетика, бокс, боротьба, велоспорт. Ось зараз буду стартувати ще такі потужні наші види спорту, як веслування на байдарках і каное та академічне веслування. Це травень місяць, буде два потужних чемпіонати України проводитись в Умані.
Звісно, торкнувся теми головного здобутку спортивної Миколаївщини в Олімпійський рік.
Одним із самих основних досягнень в двадцять четвертому році є у нас вибрана ліцензія да, Коновалов Данило у стрибках у воду на чемпіонаті світу в Катарі у синхронних стрибках з трьохметрового трамплину виборов ліцензію, що свідчить про те, що напрямок розвитку спорту нашого вибрано більш-менш вірно.
Має шанс потрапити на бажаний спортивний форум у Парижі фехтувальниця Аліна Полозюк. Доля її ліцензії буде вирішена ближчим часом. Тож це дійсно велике досягнення, адже на Олімпіаді в Токіо у дві тисячі двадцять першому році представників Миколаївщини не було. Далі Михайло Ніколаєв розповів про долю спортивного коледжу нашого міста, яким з січня дві тисячі двадцять четвертого року після розпорядження голови ОВА Віталія Кіма опікується обласне управління спорту.
Я вважаю, що так і повинно бути. Це заклад, який виховує саме спортсменів резервістів для національних збірних України. Тобто ми зараз дуже активно працюємо над тим, щоб з першого вересня коледж вже вийшов в режим офлайн.
Також Михайло Ніколаєв говорив про проєкт «Пліч-опліч». Ну а більше подробиць сьогоднішнього брифінгу ви можете дізнатися, якщо подивитесь його повну версію на офіційному ютуб-каналі телекомпанії «Март». Сергій Мельников, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт Т Р К Март Т В. Президент України Володимир Зеленський підписав закон про мобілізацію. Про це повідомляється на сайті парламенту. Більшість його норм стануть чинними через місяць. Президент раніше запевнив, що документ містить пункти для підтримки війська, яке постійно перебуває на фронті, зокрема завдяки ротаціям і відпусткам. Ухвалений закон передбачає зміни щодо процесів мобілізації, покарання для тих, хто ухиляється від служби, базової військової підготовки, права на відсрочку та інше. Нагадаємо, Верховна Рада ухвалила законопроєкт одинадцятого квітня. Вже у перший день рейдових перевірок Укртрансбезпеки на Миколаївщині виявлено порушень на майже сто дев'яносто тисяч гривень. У Державній службі з безпеки на транспорті уточнили, що всього склали п'ятнадцять актів. Серед них дванадцять на вантажні перевезення, ще три акти – пасажирські. Серед основних порушень – перевезення пасажирів і вантажів без документів, недотримання режиму праці та відпочинку водіями, перевищення габаритно-вагових норм та інше. Загальна сума штрафів склала сто вісімдесят вісім тисяч триста шістдесят гривень. У Заводському районі Миколаєва небайдужі мешканці ініціювали висадку декоративних рослин на своїх прибудинкових ділянках. За словами людей, вони хочуть допомогти рідному місту стати зеленішим. Наші журналісти поспілкувалися з квітникарями і поцікавилися, як виникла така ідея. Подробиці в наступному матеріалі.
Весна. Місто розквітає. Миколаївці насолоджуються теплою погодою, відпочивають в парках. Люди навіть долучаються до озеленення власних районів самостійно, висаджують квіти біля будинків. Серед них пані Ольга. З дві тисячі дев'ятнадцятого року жінка займається благоустроєм невеличкого майданчику біля багатоповерхівки по вулиці Київській.
Я несколько лет гуляла по намыву, по лескам, смотрела на то, чем занимаются люди. И угнездилась такая мысль, что не заняться ли мне этим же. Здесь был выгул собак, соответственно, все. Здесь было, скажем так, ну, сорок лет бетона естественного. Ну, взяла лопатку, тогда еще муж был свободный, ну, в смысле, у него было время свободное, по- помогал немножко. Здесь переписала растения по видам и по сортам, где-то, наверное, добралась до сотни и Как-то так вот, на этом застряла. А там у нас еще, еще несколько, наверное, сотен.
Попри складнощі з водопостачанням та не дуже сприятливі для рослин умови ґрунту, квітникарство пані Ользі не доставляє жодного дискомфорту.
Идет постоянно какая-то работа по замене растений. Мы смотрим, что у нас надо пересадить, что надо поменять, чтобы композиция была все лучше. Напряжения нет ни в коем случае. Это колоссальный клуб по интересам, потому что уже подтянулось много новых знакомых. Это удовольствие от, скажем так, хорошо сделанной работы.
Пан Анатолій займається благоустроєм біля свого будинку на вулиці Лазурній близько двадцяти п'яти років. Чоловік переїхав до Миколаєва з Донецька за робочим розподіленням.
Є вільна хвилина, вискочив, порвав, взяв сапу, посапав. Осінню садить, звісно, треба. Саме краще осінню, тому що весною труднощі з поливом. Ну, воду беру з річки. Бувають, крадуть, ламають. Ну, я до цього ставлюсь нормально, ну як? Ну, значить, людина десь посадить.
Любов до садівництва у пана Анатолія виникла з дитинства завдяки матері та бабусі, котрі озеленювали його рідну місцину.
На Донбасі там з деревами у той час не дуже добре було. Там тільки одна ця росла акація. А потім вже почали різні дерева садити, все цікаво, як воно, що. В принципі, нічого складного нема. Ну, що це для здорової людини, це нормально все. Треба щось після себе оставити.
Долучилася до озеленення Миколаєва і пані Людмила. Прибудинкову ділянку на вулиці Озерній жінка перетворила на справжній огороджений палісадник з більш ніж п'ятдесятьма видами квітів.
Самое раннее – это крокусы, тюльпаны, нарциссы, гиацинты. Ну, в общем, долго можно перечислять. Сейчас пионы распускаются. Мы каждый год что-то планируем, каждую весну, каждую осень. Мы все время обновляем, потому что что-то пропадает. Смотрим сайты, по сайтам выписываем, на рынок ездим.
Квітникарі Заводського району запевняють, свою справу не полишать. Мешканці Миколаєва можуть насолоджуватися квітучими ділянками, просто прогулюючись містом. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
Патрульні врятували чоловіка, який хотів скоїти суїцид. У прес-службі поліції Миколаївщини розповіли, увечері п'ятнадцятого квітня правоохоронці Владислав Корбут і Володимир Краснощок отримали виклик про чоловіка, який мав намір вкоротити собі віку на Інгульському мосту. Інспектори оперативно прибули на місце події. У той момент з чоловіком вже розмовляв військовий, який проходив повз і вирішив допомогти. Поліцейські, скориставшись моментом, схопили громадянина та перетягнули в безпечне місце, а після передали його лікарям. У Миколаєві відкрили виставку «Комунізм дорівнює рашизм». У ній представлено історії українців, які постраждали через комуністичний режим у двадцятому столітті та через російський терор у наш час. Ця експозиція ідентична до тієї, яка була презентована у дві тисячі двадцять другому році в Києві.
Як показує практика, історія циклічна і усі вчинки людства рано чи пізно повторюються знову. Одним з яскравих прикладів цього є злочини ес ер ес ер, які відтворює сучасна Росія. Аби наочно показати це, у Миколаївській обласній бібліотеці для дітей презентували виставку «Комунізм дорівнює рашизм». Її передав до нашого міста Архів національної пам'яті.
Так сталося, що більшість людей до, про комунізм відгукується якось позитивно. Чогось згадується морозиво, ковбаса, але не згадуються репресії, голодомори, знищення інтелігенції. Тому що тоді наші е, діди-прадіди, вони не могли говорити про ті злочини, тому що вони, це було небезпечно для їх родин. І воно так замовчувалося, замовчувалося, і згадую, і це якось в забуття пішло.
Експозиція розповідає тринадцять історій українців, які постраждали від комуністичного режиму в двадцятому столітті та від рашистського вже у двадцять першому. Одна з них присвячена звичайним фермерам, які жили у різні часи.
Михайло Ратушняк – це селянин, просто фермер ми б назвали. А тоді це були куркулі, їх розкуркулювали. І так сталося, що також історія підприємця, який тримав коз, кіз, варив сири, Олександр Кононов. Що в чотирнадцятому році, коли почалась війна, Сашко, він жив на Луганщині і допомагав нашим захисникам. І так сталося, що вони натрапили на інший блокпост, не український, а сепарський. Його взяли в полон. Ну, якимось дивом звідти він вийшов тоді, в чотирнадцятому році. І, а вже в двадцять четвертому він, бач, якщо близько подивитися, він не мав е, кінцівки руки і ноги. Це виробнича така травма була. І людину на візочку в двадцять четвертому році просто розстріляли.
Юрій Зайцев знає про це не з чуток, адже його дитинство теж зламав комуністичний режим. Пізніше чоловік присвятив своє життя фіксації злочинів ес ер ес ер та став головою Миколаївської обласної організації Всеукраїнського товариства політичних в'язнів і репресованих.
Я народився у березні тридцять сьомого року, а влітку вже мого батька заарештували у місті Владивостоці. Там було дуже багато миколаївців, будували флот на Далекому Сході. А десь у тридцять восьмому році, двадцять п'ятого квітня, він був розстріляний. Був великий список на дев'ятсот з чимось людей був поданий.
Тоді мати Юрія пішла шукати свого чоловіка, однак теж потрапила до в'язниці. Хлопчику на той момент було три рочки. Родичі перевезли його до бабусі й дідуся у Миколаїв, а згодом і матір відпустили з ув'язнення. Такі історії забувати не можна, каже відвідувачка виставки Олеся, адже методи росіян завжди були кривавими.
Потрібно бачити колишні вчинки Росії з маленької букви, я так назву, і теперішні. Можна побачити, що їхнє відношення до нас не помінялося, як вони чинили колись, чинять і зараз. Ніякого гуманного, гуманного відношення як в них не було і не було зараз, і ніколи не зміниться.
Експозиція триватиме два тижні, тож усі охочі можуть безкоштовно відвідати її та на власні очі побачити цю паралель та схожі риси двох режимів – комуністичного та рашистського. Сергій Лисюк, Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
У Миколаєві необхідно повертати очне навчання для школярів. Таку заяву зробили у Міністерстві освіти, пояснивши потребу в офлайн-навчанні задля повернення дітей до особистого спілкування. Заступник міністра освіти Михайло Вінницький зауважив про важливість відкриття шкіл також у Запоріжжі та Дніпрі. За його словами, відсутність нормального спілкування через дистанційні заняття негативно вплинула на соціалізацію дітей. Вінницький також висловив необхідність у створенні підземних шкіл у зазначених містах як пріоритет для безпеки дітей та запобігання їх виїзду. У Костянтинівській громаді на Миколаївщині запрацював пересувний аптечний пункт від Товариства Червоного Хреста. Він курсує у п'яти селах. Разом з пунктом діє і мобільна медична бригада. Почати роботу в цій громаді визначили рішенням Миколаївської О В А з Держлікслужбою. Як працює мобільна команда, дивіться у матеріалі Олександра Матюшенка та Владислава Невідомського.
Зараз восьма тридцять. Ми завантажені і готові вирушати. Сьогодні наш маршрут – село Себіне Костянтинівської громади. Ми рушаємо в те село, яке потребує ліків, тому що там нема аптеки. Також з нами рушає медична бригада. В цьому форматі мобільна аптека е, працює вже місяць.
Ми знаходимося в нашому мобільному аптечному пункті шпиталю Українського Червоного Хреста. З огляду на те, що дев'яносто п'ять відсотків сільських населених пунктів нашої області не мають жодного аптечного закладу, виникла нагальна необхідність у діяльності мобільного аптечного пункту у регіоні. У нас працює бригада, яка складається з лікаря, медичної сестри, психолога та водія. Наразі працює на території Костянтинівської територіальної громади і охоплює п'ять населених пунктів. Графік роботи з десятої до першої. Населення може прийти і придбати препарати, і отримати також препарати за програмою «Доступні ліки».
Ми продаємо ліки, які є в наявності у нас в Миколаєві, тому що в цьому селі немає аптечного пункту, тому люди звертаються з допомогою до нас.
Мені шістдесят три роки.
Я майже щосереди приходжу сюди. Дуже зручно, що приїжджає сюди цей аптечний кіоск, тому що, наприклад, я гіпертонік і мені постійно треба пігулки. І нам ще й дали навіть біодобавки, там цинк і амброксол, це безкоштовно.
За день до нас звертаються близько п'ятнадцяти-двадцяти людей. Це люди літнього віку, також мами з маленькими діточками. Наразі користуються попитом серцеві препарати, антигістамінні, а також знеболюючі. Люди реагують по-різному, в більшості випадків вони нам дякують, адже розуміють, що їм потрібна наша допомога.
Сьогодні, оскільки в мене тиск і не прикриває клапан один, то я постійно ходжу до Наталії Володимирівни, і ми з нею я щоденно фіксую свою тиск свій, потім приходжу, і ми з Наталією Володимирівною, вона вирішує, які ліки мені потрібно.
Оскільки є деякі села досить віддалені, так, від найближчої лікарні чи найближчої медичної допомоги, то зустрічаються досить запущені випадки. Організм – це єдина ціла система, і на це потрібно більше часу, аби коректно підійти до кожного захворювання.
Мобільний аптечний пункт у нас працює на базі автомобіля, який нам надав у користування Австрійський Червоний Хрест. За підтримки цієї організації ми мали змогу розпочати цю діяльність. Ми дуже вдячні за це нашим партнерам. Кількість людей, які звертаються до нашого фармацевту, звичайно, корелюється з населенням села. Сьогодні у нас за графіком село Себіне зазвичай тут обслуговується близько сорока-п'ятдесяти осіб за день.
Дуже добре, що у нас є такий аптечний пункт пересувний, тому що тривалий час при ФАПі аптека не працює, і жителям села просто не завжди зручно поїхати до районного чи обласного центру, щоб придбати якісь лікарські засоби.
В бригаді всі добрі, чесні, порядні люди, які відносяться до людей з повагою.
Наша громада вдячна Червоному Хресту за їхню допомогу і надіємося на подальшу співпрацю з Червоним Хрестом.
Робочий день завершено. Сьогодні охочі отримали свої ліки та медичні послуги. Себінці, чекаємо вас через неділю.
Наостанок про погоду у четвер, вісімнадцятого квітня. Весь день у Миколаєві буде хмарним. Зранку почнеться дрібний дощ, а до вечора він поступово переросте в сильний. Температура коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс двадцяти одного градусів за Цельсієм. Вітер переважно південний, поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме близько сімдесяти двох відсотків.
Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ Т В. Віримо в себе, віримо в Україну та продовжуємо підтримувати наші сили оборони.